Добрий раночок, прекрасні люди. І сьогодні четвертий день Адвенту нашого 45-денного. Тема, яку б я б хотіла сьогодні підняти, це коли віра – це крок у невідоме. 2 Коринтян, 5 розділ, 7 вірш написано: «Бо ми ходимо вірою, а не видінням». Бог рідко, дуже рідко показує свою дорогу, і часто ми можемо бачити тільки перший крок, от саме перший. Віра починається саме там, де немає нам гарантій, де ніхто нам нічого не обіцяє. І зазвичай це, знаєте, якісь катастрофи, аварії, кризи в житті. І віра – це, як для мене, да, я це бачу, що це довіра у темряві, і коли серце каже «йди», а мозок, твоя логіка і все каже «чекай». Там невідомо що, там можливо бути небезпека. І приходять різні думки, і ця боротьба між мозгом і серцем, вона зачастую робить з нами жахливий жарт. Сьогодні я хотіла, щоб ми пороздумували і десь фокус свій направили на те, щоб зробити одну дію, яку ми відкладаємо через страх. Що це може бути? Що ти давно хочеш, про що ти давно мрієш або прагнеш, і ти відкладаєш, бо в тобі живе страх. Що би я, да, як таке питання, щоб допомогти вам більше зрозуміти, що би я могла б зробити чи вдіяти, да, якось, якби знала, що не можу зазнати поразки в цьому. От якщо в кінці буде перемога, 100%. Чи пішла б я б на цей крок? І от сьогодні, да, ось ця мрія, чи ця мета, чи це бажання, яке Бог поклав вам в серце дуже давно, а ви його ігноруєте за страхом. Спробуйте зрозуміти, що в кінці буде перемога. І якщо там дійсно з'явиться маленький кусочок надії і віри в те, що там перемога, я впевнена, що ви зможете сьогодні цю дію зробити, реалізувати якийсь із пунктів, про який мрієте вже дуже-дуже давно. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Ти мій Бог, Ти мій Спаситель, Ти мій Батько, і Ти сьогодні даєш ще один день життя для того, щоб ті бажання, ті мрії, які були у нас на початку того, як я прийшла до Тебе, у мене були, Боже, щоб я сьогодні згадала, щоб сьогодні хоча б один пункт із того я зробила, знаючи, що переможу, знаючи, що отримаю те, що ти мені поклав колись на серце, що я зможу це зробити.
Я тебе дуже прошу і дякую за те, що цей день ти подарував мені, і я прошу, щоб цей день я його прожила не напрасно. Господь, щоб моє життя і взагалі мій спосіб життя, мої цінності, вони відповідали Твоїм очікуванням, Боже, Твоєму планові. І щоб я була тим самим інструментом, який ти використаєш в той момент, саме коли це потрібно буде. І я дякую тобі за те, що ти працюєш в моєму серці, ти даєш цей день, що ти працюєш в моєму житті, Боже. Я дякую тобі за те, що ти робиш свої 100%, мільйон відсотків, Боже. Я дякую, що ти даєш шанс мені виконати мої 100%, мій мільйон. Дякую тобі, Боже, за все, що є в моєму житті. Амінь.